Завдання — врятувати якомога більше людей. Часто це не означає всіх. Але не здавайся.
Нью-Йорк. Вашингтон. Соковія.
Усе, вистачить.
Капітане, люди дуже бояться.
Тому я й тут. Нехай нас перевірять. Незалежно від форми, я мішень.
Вибач, Тоні, я не можу ігнорувати ситуацію, якщо вона гіршає. Але часом хочеться.
Часом хочеться вибити твої зуби.
Так, ми не бездоганні. Але досі найбільш надійні.
Досить! Я в тобі помилявся. Цілий світ у тобі помилявся.
Цієї весни.
Вони по тебе йдуть.
Я не з тих, хто прикриватиме їм спини.
Це не повинно скінчитися війною.
Ти війну щойно почав. Не вставай. Останнє попередження.
А я вистою цілий день.
Перший месник. Протистояння.
Ну все, терпець урвався. Павучок?
Всіх вітаю.
З 5 травня у кіно у 3D.